А ніч минула спокійно, в місті Запоріжжя не зафіксовано обстрілів, і по Запорізькому району також обстріли тільки вздовж лінії розмежування, відповідно, жертви серед місцевих також не повідомлялося, і це вже добре на сьогоднішній день.
Про інформацію, яка почала лунати від телеграм-каналів, від аналітиків Інституту вивчення війни, про те, що підрозділи Збройних сил України просуваються нині на Запорізькому напрямку, ймовірно, прорвали першу лінію оборони російських військ. Офіційної інформації від Генштабу, звісно, не надходило, але, можливо, вам що відомо з цього приводу, що можете повідомляти в ефірі?
Ну, лише тільки та інформація, що була на фоні чуток, скажімо так, тому не будемо її поширювати, щоб не вводити людей в оману. Насправді, те, що відомо, що активні бойові дії відбуваються не зовсім на Запорізькому напрямку. Так, вони з <clears throat> Запорізької області розпочалися, але вони йдуть в напрямку саме Донецької області, а саме на стикі Донецької та Запорізької області зараз триває найбільш гаряча ділянка фронту в Запорізькому напрямку. Ну і це скоріше будуть вже гарні новини не для Запоріжжя, а для Донецької області. Ну і якщо чесно, то місцеві дещо розчаровані, що не в тому напрямку, як хотілося, можливі перемоги. Ну а там будемо чекати, можливо, наступ буде розвиватися трошки інше, ніж воно зараз здається.
Я гадаю, нам варто заспокоювати місцевих, тому що Збройні сили України обов'язково звільнять усі наші території. Звісно, що ми не будемо підказувати, як їм це робити, куди їм йти. Це знають у нашому керівництві, Генштаб це вирішує, тому нехай все йде за планом. Як вчора оприлюднила відео Ганна Маляр, що такі справи вони люблять тишу, тому будемо краще зберігати ось цю інформаційну тишу і не повідомляти, де просуваються, як просуваються і коли. Але ми можемо з вами поговорити про бавовну, яка відбувається також у Запорізькій області. І ось напередодні неподалік від тимчасово окупованого Мелітополя стався вибух на залізниці, яку російські загарбники використовували для перевезення особового складу і військової техніки. Як ви гадаєте, що ви, можливо, знаєте більш детальніше, наскільки це дійсно впливає на постачання особового складу, озброєння, наскільки це може затягнутися для окупантів?
Справа в тому, що це вже не перший вибух на залізниці, саме між Мелітополем та окупованим Кримом. І на цьому напрямку періодично вдається пошкоджувати залізничне полотно, позбавляти електропостачання, ситуацію, колії тощо. Це робиться для того, щоб ускладнити доставку. Але, на жаль, як правило, це допомагає там на декілька днів. Після цього ворог відновлює постачання і продовжує перекидати залізницею техніку та особовий склад. В першу чергу техніку.
Загалом ми помітили, що останнім часом дуже багато бавовни квітне на Запоріжжі.
І в Бердянську, і в Мелітополі, і Токмак, і інші міста. Окупанти ж також, мабуть, розуміють, що це знову ж таки розм'якшення цього ворожого тилу, підготовка до масштабних дій Збройних сил України. Чи вони намагаються якось завдавати, можливо, ударів по нашій стороні і перешкоджати цьому?
Намагалися раніше, будемо сподіватися, що більше не буде. Був період, коли по Запоріжжю і Запорізькому району було в день по декілька прильотів, там більше десятка бували коли за день. І от саме тоді ворог зазвичай наносив удари саме по інфраструктурі для того, щоб не допустити створення угруповання військ, забезпечення їх техніки тощо. А в Запорізькій області бавовна — це цілком очевидно, тому що постачання йде декількома шляхами, йде через Запорізьку область, через порти Бердянськ, а йде через залізницю, і тому, відповідно, тут є певне скупчення і техніки, і живої сили, і резервів боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Ну і як наслідок, відповідно, по ним йдуть обстріли. Раніше ворог вважав, що це досить безпечно, і тому накопичував в тому ж Бердянську велику кількість запасів. Ну, зараз бавовна до них вже достає, і це має певні наслідки.
А що, до речі, з евакуацією населення? Була ж інформація, що евакуювали людей з прифронтових територій до Бердянська і на територію Російської Федерації. Чи повернулися вони назад, чи продовжується ця евакуація? Що можете сказати?
Ну, це була очевидна інформаційна спецоперація. Це вже на даний момент очевидна інформаційна спецоперація росіян, направлена на створення ілюзії, що в Запорізькій області їх дуже бояться, і провокації контрнаступу в тих умовах, яких були. Тому вони організовували начебто виїзд людей, евакуацію державних установ, а там закриття магазинів тощо, але все це протрималося 2-3 дні, і люди почали вертатися. Більш того, ті, хто виїжджав самостійно, неорганізовано, там, без команди, ну, люди піддалися паніці. Наприклад, на в'їзді в Крим їх розвертали і казали, у вас немає там переліку тих, хто має виїхати, тому ви повертаєтеся. І люди там через день поверталися, ну, відповідно, вже повідомляли, що вивозять організовано, заплановано і нікого лишнього.
А що значить немає в переліку тих, хто мав виїхати? Вони спочатку вивозили усіх колаборантів і своїх місцевих депутатів?
А вони спочатку створювали ілюзію того, що вони вивозять і евакуюють, але створили списки, створили перелік людей, які мають виїхати, І створили це для того, щоб не паралізувати роботу на місцях, щоб це не було хаос, але водночас можна було на місцях щось зробити, з іншого боку, щоб було видно, щоб начебто окупанти тікають. Тому вони вивозили в першу чергу медійних, публічних людей, вони евакуювали там певні заклади освіти чи медицини, ну тобто, щоб люди на вулиці бачили, що ось евакуюються, передавали відповідно, вони ж розуміють, що інформація передається до ЗСУ, передавали інформацію, що ось окупанти біжать, а там вивозять там майно і так далі інше, для того, щоб створити ілюзію, що ось вони втекли.
Угу.
Ну, втекли, нікого нема, можна йти в контрнаступ, очевидно, що готувалася засідка. Але ніхто не повівся на цю провокацію і нічого не відбулося.
Пане Сергію, мер Мелітополя Іван Федоров заявив, що до міста прибули шпигуни від російської ФСБ, які вишукують патріотично налаштованих громадян. І також Центр національного спротиву повідомляв, що на окупованій території Запорізької області загарбники змушують таксистів доносити на осіб із проукраїнськими настроями. Чи відомі вам такі випадки?
Ну, насправді, серед місцевих багато хто, із тих, хто залишився, багато хто це люди, які свідомо співпрацюють з окупаційною владою, на жаль. А люди, які не бажали співпрацювати, або виїхали, або уникають контакту з ними, а люди, які змушені працювати, налагоджувати бізнес, багато хто почав співпрацювати. Таксисти в першу чергу, тому що вони отримують дозволи на роботу, а з ними з багатьма проводять роботу ФСБшники, і відповідно співпрацюють і таким чином мають певні проблеми, ну, допомогу від ФСБ і створюють проблеми громадянам, їх вербують.
Угу.